Євангелія від Йоанна, розділ 16. Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви згадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, бо я був з вами. Тепер же я іду до того, хто послав мене, і жоден з вас мене не питає, куди йдеш? Та щойно я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду. Ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато що я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож коли зійде той, Дух істини, він і наведе вас на всю правду, бо він не промовлятиме від себе, лише буде повідати те, що вчує, і звістить те, що настане. І прославить він мене, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має, моє. Тому-то і сказав я вам, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене. Я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою: Що воно значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене. І оте, я йду до Отця. Казали отже, що воно означає оте трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати.
Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: Розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами «ще трохи і мене не побачите, і знову ще трохи і побачите мене»? Істинно, істинно говорю вам, ви голоситимете, ридатимете, світ же радітиме. Ви журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила. А вродить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце й ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Розповідав я вам про те притчами. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні: Ось заговорив ти одверто, і ніякої не оповідаєш притчі. І ми спізнали тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось з тебе запитував. Ось тим і віруєм, що від Бога ти вийшов. Відповів їм Ісус: Віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтесь кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете, та бадьортеся, я бо подолав світ.
Откровення, розділ 15. Я бачив інше знамення на небі, велике і чудесне. 7 ангелів, що мають 7 кар останніх, бо в них довершується гнів Божий. Бачив я ніби море скляне, змішане з огнем, і переможці над звіром, і над образом його, і над клейном його, над числом імені його, стоять на морі скляному, маючи гусла Божі. І співають пісню Мойсея, слуги Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі і чудесні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні і істинні шляхи Твої, Царю святих. Хто не побоїться Тебе, Господи, і не прославить імені Твого? Бо Ти єдиний, святий. Усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо усправедливлення Твої відкрились. Після цього поглянув я, і ось відкрито храм скинії свідчення на небі. І 7 ангелів, що мали 7 кар, вийшли з храму, одягнені в льон, чистий, яскравий, і підперезані коло грудей поясами золотими. Одна з 4 істот подала 7 ангелам 7 чаш золотих, наповнених пересердям Бога, що живе на віки вічні. І сповнився храм димом від слави Бога і від сили Його, і ніхто не міг увійти в храм, поки не довершилися 7 кар сімох ангелів. Псалом 58. Чи ви по правді творите свій суд, вельможі? Чи справедливо судите, о сини людські? Та ж ви у серці творите несправедливість, ви на землі напоготовляєте насильства рук ваших. Нечестиві збилися з дороги, вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Отрута у них, немов отрута змія, неначе гаспида глухого, що затуляє вуха, щоб голосу не чути заклиначів, чарівника, знавця чарів.
Розторощи, о Боже, їхні зуби у них у пельці, ікли левенят, Господи, вирви. Хай щезнуть, мов вода розлита. Коли пускають стріли, хай тупими стануть, хай зникнуть, мов слимак, як жінки викидень, що не побачив сонця. Раніш, ніж забуяють, як будяки і глоди, хай їх, зелених чи сухих, розмете буря. Зрадіє праведник, коли побачить він відплату, скупає свої ноги в крові беззаконних. І скажуть люди: справді, для праведника є нагорода, справді, є Бог, що судить на землі. Книга Приповідок, розділ 3. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина.
Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба.
Книга Буття, розділ 24. Постарився віком Авраам, і Господь благословив Авраама в усьому. Тоді Авраам сказав своєму слузі, найстаршому в його господі, що правив усім його маєтком: «Поклади лишень руку під моє стегно. Я заклинаю тебе Господом, Богом неба і Богом землі, що не візьмеш ти моєму синові жінку з дочок ханаанян, серед яких я перебуваю, а підеш у мій край, до рідні моєї, і візьмеш жінку синові моєму Ісаакові». Слуга ж мовив до нього: «А якщо жінка не захоче йти зо мною в край цей, чи маю відвести твого сина назад у край, звідки ти вийшов?» Тоді Авраам відповів йому: «Гляди, щоб ти не відводив туди мого сина. Господь, Бог неба, який вивів мене з дому мого батька та з мого рідного краю, і який говорив до мене та клявсь мені словами: «Потомству твоєму дам я цю землю», він пошле свого ангела перед тобою, і візьмеш звідтіля жінку моєму синові. А як жінка не захоче йти з тобою, то ти будеш вільний від тієї клятви, що нею мені поклявся. Тільки сина мого туди не повертай». І поклав слуга руку свою під стегно Авраама, свого пана, і поклявся йому в тому ділі. Потому взяв слуга 10 верблюдів з-поміж верблюдів свого пана і вирушив у дорогу. З найліпшим, що лиш було в його пана, знявсь він і рушив у дорогу в Арам Нагараїм, у місто Нахора. І поставив він верблюдів поза містом біля криниці, надвечір, коли жінки виходять брати воду, та й мовив: «Господи Боже мого пана Авраама, пощасти мені сьогодні, молю, і вчини милость моєму панові Авраамові. Ось я стою коло джерела води, дочки горожан виходять брати воду. Нехай дівчина, якій я скажу: нахили з ласки твій жбан, щоб я напився, а вона скаже: пий, я ще й верблюдів твоїх понапуваю. Нехай буде та, що її ти призначив слузі твоєму Ісаакові, і я потому знатиму, що ти вчинив милость із моїм паном».
Тож і сталося, що він ще й не скінчив говорити, як ось виходить із жбаном на своїх плечах Ревека, що народилась у Батуела, сина Мілки, жінки Нахора, Авраамового брата. Була та дівчина прегарна з виду, незаймана, ні мужа ще не знала. Тож зійшла вона до джерела і, набравши повний жбан води, вийшла на гору. Слуга побіг їй назустріч та й мовив: «Дай мені з ласки своєї трохи напитися з твого жбану». А вона: «Пий, добродію». І спустила хутенько жбан на свою руку і дала йому напитися. Як же скінчила його напувати, каже: «Я ще і твоїм верблюдам начерпаю, поки не нап'ються». І скоро випорожнила свій жбан у пійло, побігла знову до криниці, щоб набрати води, і наляла всім його верблюдам. А чоловік придивлявся до неї мовчки, цікавий знати, чи пощастить йому Господь у дорозі, чи ні. Коли ж верблюди перестали пити, взяв чоловік золоту каблучку вагою півшекля та дві запинки їй на руки, вагою 10 шеклів золота, і спитав: «Чия ти дочка? Скажи мені, будь ласка, чи є в домі твого батька місце для нас переночувати?» Вона ж йому відповіла: «Я дочка Бетуела, сина Мілки, якого вона Нахорові вродила». Далі сказала йому: «Є в нас доволі і соломи, і паші, та й місця переночувати». Тут чоловік схилив голову і, поклонившись Господові, мовив: «Благословен Господь Бог пана мого Авраама, що не відмовив милості своєї і вірності своєї моєму панові. Мене ж Господь привів додому братів мого пана». Побігла дівчина і оповіла в хаті матері своєї, що сталося. Був же в Ревеки брат на ім'я Лаван. Метнувся Лаван до чоловіка на двір, до джерела. Як тільки він побачив каблучку і запонки на руках у своєї сестри, та як почув слова Ревеки, сестри своєї, мовляв, ось так говорив чоловік до мене, то прийшов він до чоловіка, який стояв ще при джерелі коло верблюдів, і мовив: «Увійди, благословенний Господом, чого стоїш на дворі? Я ж напоготовив Господу і місце для верблюдів».
Увійшов цей чоловік у господу, а він, Лаван, порозвантажував верблюдів, дав соломи і корму верблюдам, та й води, щоб помити ноги його і людей, що були з ним. Потому поставив перед ними їжу, але той сказав: «Не їстиму, поки не оповім своєї справи». Лаван же відрік: «Говори». Він і заговорив: «Я слуга Авраама. Господь поблагословив вельми мого пана, і він зробився великим. Господь дав йому овець і худоби, срібла і золота, рабів і рабинь, верблюдів та ослів. Та й Сара, жінка мого пана, як була вже старенька, вродила сина моєму панові, і цей дав йому все, що було в нього. І заприсягнув мене мій пан, кажучи так: Не візьмеш жінки синові моєму з дочок ханаанян, що в їхнім краю я проживаю, а тільки підеш у господу батька мого і до роду мого, та й візьмеш жінку моєму синові. Тоді сказав я до свого пана: А може, та жінка не піде за мною? Та він мені відповів: Господь, перед яким я ходжу, пошле ангела свого з тобою і пощастить твоїй дорозі, і ти візьмеш жінку синові моєму з мого роду і з господи батька мого. Тоді ти будеш вільний від присяги мені, коли підеш до мого роду, і коли вони тобі її не дадуть, тоді ти будеш вільний від присяги мені. От і прибув я нині до джерела і мовив: Господи Боже мого пана Авраама, покажи, благаю, чи доброзичиш ти мені в дорозі, що її оце верстаю? Ось я стою коло джерела води. Нехай та дівчина, що вийде брати воду, і якій я скажу: дай мені, будь ласка, трохи води, щоб напитися з твого жбану. А вона до мене скаже: і ти пий, і ще й твоїм верблюдам начерпаю. Нехай вона буде та жінка, що її Господь призначив для сина мого пана. Ще не скінчив я й говорити сам до себе, аж ось виходить Ревека з своїм жбаном на плечі, спустилась до джерела і набрала води. А я тут до неї і кажу: дай мені, будь ласка, напитися.
Зняла вона хутенько свій жбан знад себе і каже: «Пий, я і твоїх верблюдів теж понапуваю». Тож напився я, а вона понапувала і верблюдів. Тоді я її спитав: «Чия ти дочка?» Вона ж відповіла: «Дочка я Бетуела, сина Нахора, якого вродила йому Мілка». Тоді я наклав їй на ніс каблучку і запинки на її руки, та й схилив я голову, і, поклонившись лицем Господові до землі, благословив Господа Бога мого пана Авраама, що привів мене певною дорогою, щоб взяти дочку брата мого пана для його сина. А тепер, коли ви хочете зробити моєму панові честь і шану, повідайте мені, а коли ні, то дайте знати, щоб звернув або праворуч, або ліворуч». Лаван же і Бетуел у відповідь сказали: «Від Господа пішло це діло, не можемо тобі нічого сказати. Оце Ревека перед тобою, візьми її і йди, і нехай вона буде жінкою синові твого пана, як це присудив Господь». Коли слуга Авраама почув ці слова, поклонився аж до землі Господові, і вийняв слуга золоті та срібні речі і одежу, і дав Ревеці, а братові і матері її дав коштовні подарунки. І їли вони, і пили, він і ті люди, що були з ним, та й переночувавши, встали вранці. Тож він каже: «Пустіте мене до мого пана». Однак її брати і мати сказали: «Нехай побуде з нами дівчина ще кілька днів, днів з 10, а потім піде». Він же відповів їм: «Не баріть мене, пощастив Господь моїй дорозі, тож і ви пустіте мене, нехай піду до свого пана». Вони ж сказали: «Прикличмо дівчину і її саму спитаймо». Тож прикликали Ревеку і кажуть до неї: «Чи підеш ти з цим чоловіком?» А вона відповіла: «Піду». І відпустили Ревеку, сестру свою, з її нянькою, та й Авраамового слугу з його людьми. Притому поблагословили вони Ревеку і промовили: «Ой ти, сестрице наша, стань тьмою тисяч, нехай твоє потомство займе ворота своїх ворогів».
І вибралася Ревека зо слугинями своїми, і, сівши на верблюдів, поїхали вони за чоловіком. Отак узяв слуга Ревеку і пустився в дорогу. А Ісаак прийшов був тоді з дороги до криниці Лахай Рої, бо він жив у краї Негев. Раз вийшов Ісаак під вечір пройтися в полі, підвів свої очі і бачить, ось ідуть верблюди. Ревека також підняла очі і, побачивши Ісаака, зійшла з верблюда та й каже до слуги: «Хто це той чоловік, що йде полем нам назустріч?» Слуга ж відрік: «То мій пан». Тоді вона взяла намітку та й накрилась, і розповів слуга Ісаакові все, що вчинив був. Тоді ввів її Ісаак у шатро Сари, своєї матері, і взяв він Ревеку, та й стала вона йому за жінку. Він же полюбив її. І було це для нього розрадою після смерті матері своєї.